Періодично клієнти нас запитують, а чи є BYD Song Plus на повному приводі? Відповідь – ні, Song Plus на повному приводі не буває. Та, в принципі, цьому автомобілю він не дуже потрібен, адже для електромобіля повний привід – це в першу чергу не повищена проходимість, а саме динаміка. А BYD замість цього виділили такий спортивний динамічний автомобіль в окрему модель і зробили конкурента от такому Zeekr 001 byd Song L. Вже починаючи з зовнішності, автомобіль виглядає більш спортивним, більш динамічним. Хоча у нього така сама батарея, як і у BYD Song Plus, тобто залізофосфатна на 87 кВт. Але завдяки покращеній аеродинаміці машина може проїхати на одному заряді більше. Заявлених у нього 662 км по запасу ходу, реально він буде проїжджати близько 550, тоді коли Song Plus проїжджає близько 500 на своєму повному акумуляторі.
До речі, а ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з електромобілів? Там ви можете знайти автомобіль на будь-який колір, комплектацію та бюджет. Наша мета – спростити вам життя з вибором автомобіля з Китаю, США чи Європи. Підписуйся і залишайся з нами.
На передньому приводі ці моделі не роблять. Тут у нас або задній привід, як конкретно в цьому автомобілі, або повний привід. І для того, щоб покращити динаміку, на задньому приводі тут стоїть мотор на 313 кінських сил. А на повний привід ставлять два мотори потужністю 517 кінських сил. Тобто за потужністю це фактично BYD Tang, але в значно компактнішому розмірі, навіть меншому за BYD Song. І, відповідно, динаміка тут реально шалена. Тож, пройдемось по основному функціоналу автомобіля. У нього є два ключа, один звичайний брелок і одна NFC-картка. Відповідно, з брелком працює безключовий доступ на автомобілі, і тут є ще роз'єм для фізичного ключа. Дзеркала у нас з електроприводами автоскладанням, є проекція на лобове скло. Диски у нас ідуть 20 з аеродинамічними вставками. Є парктроніки, дістроніки працюють по всьому колу автомобіля. Адаптивна ледівська оптика обов'язково. Є камери на 540 градусів, що можна з допомогою функції 3D обертати на мультимедійному екрані.
Далі у нас іде салон. Зараз у BYD взагалі є тенденція до світлих салонів, але конкретно BYD Song L може бути або в такому світлому кольорі, або в сірому кольорі. Також у нас тут є величезна панорама майже на весь дах, а зсередини вона закривається шторкою. Тут у нас порти зарядки під повільну та під швидку, відповідно. По задній частині, ну, от привертає увагу більше сам цей спойлер наверху. Іноді здається, що компанії між собою борються за звання найкрасивішого спойлера. Він непоганий у Nissan Ariya, наприклад, і у Zeekr 001, але тут прям космічний корабель. Багажник. Мабуть, не такий великий, як у BYD Song Plus, але також цілком місткий, можливо, йому трошечки не вистачає по висоті. Так, в комплекті у нас іде зарядний пристрій, розрядник, і також тут є окрема ніша ще під дрібнички. Не знаю, що це таке точно, треба буде розбиратися. Зате оце у нас ароматизатор. Його можна під мультимедійкою під'єднувати до автомобіля, і у вас кондиціонер буде працювати ще й як парфюм. Ну, вже звичний, в принципі, у нас тут компресор і піна для коліс, тобто ремкомплект, аварійний знак, так, кільце для троса і жилеточка. Ну що ж, тепер подивимось на салон поближче. Світлий салон з доволі якісної екошкіри, тобто вона така достатньо щільна, не бумажна. В дверних картах у нас з цікавого замість ручки відкриття двері кнопка, як в Теслі. Тут у нас рычажок відкриття багажника, і тут у нас рычажок екстреного відкриття двері, якщо раптом щось трапилось з цією кнопкою. А преміальна музична система Dynaudio стоїть. До речі, багато людей її цінують більше, ніж Harman Kardon, наприклад. Тут у нас є електроприводи, пам'ять працює, є масажі сидінь, і окремо тут виділяється така отаманка, підтримка для колін. Дуже зручно, вона тут не окремо від сидіння, тобто нічого от в цей проміжок залітати не буде, ніяке сміття. І саме сидіння достатньо широке, зручне, підійде для людей як високого, так і низького росту і, в принципі, будь-якої комплекції.
По посадці, по комфорту автомобіль сильно нагадує перший Zeekr. Тут, можливо, не так багато місця, як в Song Plus, або як, тим паче, в BYD Tang. Весь салон відчувається як такий більш збитий, більш спортивний, я б сказав. Але в той самий час тут всі знайомі і звичні для власника BYD органи керування. Майже та сама, як в BYD Tango, ця центральна панель, селектор режимів руху. Тут не буде важким розібратися, де у нас переключаються режими їзди, спортивний, комфортний, економічний, де у нас переключається рекуперація, наприклад, кнопка аварійного сигналу. Є велика ніша з бездротовою зарядкою для телефону. І тут ще одне місце просто для зберігання. До речі, спрацювала зарядка. Місце для підстаканників. Тут у нас в підлокітнику доволі великий простір для зберігання. З цікавого, тут над дефлекторами клімат-контролю є роз'єми для картриджів з ароматизаторами. Ну і звична BYD-шна мультимедійка, яка обертається на улюбленому Android з безліччю функцій і з простотою налаштувань. Клімат-контроль у нас також звичний для власників BYD. Окреме налаштування по повітрю тут і окреме налаштування по сидінням. Як я й казав, у нас сидіння з обдувами, з підігрівами, підігрів керма присутній, підігрів другого ряду сидінь також присутній. Тут у нас над головою козирьок з дзеркалом у вигляді айфона. Бачимо, що панорама у нас тут без шторки, просто з затемненням, з тонуванням. Але отут нібито мають бути кнопки для відкриття шторки і для відкриття самого люка. Тобто в інших комплектаціях цілком можливо буде замовити люк, що відкривається. До речі, вже знімали стільки оглядів на BYD, а так і не пройшлись по менюшці. Вона у всіх BYD, що в Song, що в Tango, що в Yuan, в принципі, однакова. Це, по суті, той самий Android, як і на телефонах, як і на планшетах. Тобто сюди можна у нас вже прям на заводську систему встановити, наприклад, YouTube, якісь месенджери. Головне мати вихід до інтернету. Ну, тут, наприклад, навіть є камера внутрішня і зовнішня. Ну, працює просто як і камера, для того, щоб робити фото-відео, і працює як і реєстратор. Реєстратор у нас от тут. А вбудованої пам'яті в цьому BYD 256 ГБ.
Тобто, в принципі, не обов'язково сюди ставити додаткову карту пам'яті, але бажано, щоб пам'яті було більше. Тож, якщо порівнювати цей автомобіль, наприклад, з BYD Song Plus, мабуть, все ж таки Song Plus буде вигравати по простору в салоні, по зручності на першому і на другому ряді сидінь і по розмірах багажника. Проте оцей BYD Song L значно випереджає по динаміці, по емоціях. Розумію, що це суб'єктивна штука, але по дизайну також особисто мені Song L більше подобається. Ну і взагалі його порівнювати з Nissan Ariya або з Volkswagen ID4, ну, мені здається, трошки недоречно. Це машина класом трошечки, але вища. Його порівнювати можна скоріше там з Zeekr 001. Проте він значно дешевший. Тобто конкретно оцей автомобіль в топовій монопривідній комплектації ви можете у нас купити за 36 500 доларів, вже тут в наявності. Або ж замовляти їх від 30 тисяч з Китаю. І по простоті він також виграє у Zeekr, тому що BYD славиться тим, що у них проста мультимедійка, прості налаштування, тобто тут немає де, скажімо так, заблудитися і заплутатись. От, тож, рекомендуємо вам приїхати до нас особисто, подивитись вживу цей автомобіль, посидіти, проїхатись на ньому і далі вже приймати рішення, чи підходить він вам чи ні. На передньому ряді посиділи, тож тепер саме час провести тест-драйв і відчути, як тут відпрацьовує себе підвіска та новий двигун на 313 кінських сил. Вмикаємо передачу і поїхали. По ідеї, якщо я не помиляюсь, цей автомобіль має бути трохи жорсткішим за BYD Song і BYD Tang. Але динамікою він значно виграє завдяки своїм розмірам і завдяки потужності. Хоча от зараз, їдучи по нерівностях, ну, по підвісці відчувається доволі гарно, м'якенько. Трошечки гримить, трошечки зовсім. Але, в принципі, от на спортивному автомобілі підвіска вона і має бути такою більш жорсткою, щоб нормально триматися на дорозі. Тобто це не такий от корабель, який пливе по волнах, як, наприклад, той BYD Tang. Але його плюси повинні перевершувати от такі мінуси. Так, зараз найцікавіше, що було б цікаво перевірити, це саме динаміка. Зараз подивимося, щоб не було нікого на дорозі. І спробуємо стартувати. Газ в пол.
Розганяється доволі бодро. Це, ну, напевно, не Tesla трійка, не Tesla Model Y. Старт такий більш плавний, але, ну, потужність відчувається. Так. По радіусу вивороту. Ну, також не Volkswagen ID4. Але, от, в принципі, на нашому майданчику в один прийом ми розвернулися. Також доволі непоганий результат. Напевно, б на BYD Song Plus не розвернулися б тут. Так, ну і ще раз. Старт. На машини мішають. Ну, відчувається, от навіть на такому короткому участку, але динаміка відчувається гарно. Дуже подобається, як машина їде. Хоча, знов таки, якщо обирати автомобіль під комфорт, під міську їзду, не під таку динамічну, то, напевно, Song Plus зі своєю динамікою також показує себе доволі непогано і, мабуть, він все-таки по посадці буде зручніший. По посадці і по підвісці. Ну, от тут підвіска на рівні десь Volkswagen ID4. Але я б сказав, що це і не Tesla Model Y, в якої підвіска, ну, там відчутно жорсткіша. Так. Ну і подивимось на якість камер 360 одразу, поки ми тут. Камери так, камери звичайні для BYD. Тобто нормальна якість, все чітко видно, навіть номери автомобілів. Є різні режими. Ну і камери з функцією 3D. До речі, зараз також зверніть увагу на дзеркала. Я включаю передній хід, і вони підлаштовуються. Тобто пам'ять дзеркал також працює. Так. Ну, ще зробимо один кружечок. Ну, так на швидкості, звісно, відчуваються. Трошечки відчуваються оці невеличкі ямки, камені, лежачі поліцейські. Але в цілому, я ж кажу, комфорт на рівні Volkswagen ID4, тобто непоганий рівень.
Ну, а динаміка прям вау. І це 313 кінських сил. На 517 кінських силах там динаміка ще майже в два рази крутіша. Нагадую про термінову необхідність підписуватися на наш YouTube канал та інші соцмережі, тобто Telegram, Instagram, TikTok, для того, щоб отримувати більше корисної інформації по електромобілях з Китаю, з Європи, з Америки, тобто зі всього світу. І якщо у вас є будь-які питання по електромобілях, то ми завжди будемо раді вас бачити в наших автосалонах в Києві та в Харкові.